Привіт, друзі! Я сьогодні до вас з таким незвичайним підключенням. Просто на вулиці, отут в садочку в нас така є діляночка, де купа кульбабок. Вони вже всі відцвіли, <clears throat> незабаром полетять. Я хочу зараз вам показати свою готову роботу у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань» і вирішила записати цей, це відео на вулиці. Тож ви можете чути такі трохи посторонніх звуків, це там і курочки, <laughs> і півники, і тому подібне. Отже, підключення буде невелике, тому, сподіваюся, це вас не дуже сильно буде бентежити. Ви вже бачили <clears throat> в мене в роботі ось ці шкарпеточки, вони в мене готові, вже кілька днів як готові, вже випрані, <clears throat> висушені, гарнесенькі, мені дуже подобаються. Я ось тут на мисочку зробила, я так інколи роблю, відділяю одною смужкою, ну, рядочком виворітних петель. Ось так. Дуже мені так подобається. Як бачите, візерунок не по центру знаходиться, він трохи так збоку, тобто на, ну, тут є ліва і права шкарпетка. <laughs> Ось так якось. Розмір орієнтовно тридцять шість тридцять сім, ну, на блокатор тридцять шість тридцять сім я одягала, в принципі, нормально. Пряжу вам нагадаю, це Alize Artisan, Super, Alize Superwash Artisan і колір номер одинадцять. Стандартна шкарпеткова пряжа, ви всі її знаєте. Якщо <clears throat> навіть не пробували в'язати, то <clears throat> вона на слуху. Спиці, як завжди, в мене два з половиною кубічні, і в'язала дві шкарпетки одночасно. Ці шкарпетки я в'яжу в категорії асоціація з місяцем. От мені місяць травень <laughs> асоціюється, по-перше, з таким зелененьким кольором. По-друге, ось ці такі ніби листочки, щось таке. Отже, не забувайте переходити за посиланнями до дівчаток, до організаторів, все буде залишене під відео. <clears throat> Переходьте, надихайтесь, насолоджуйтесь, дивіться, що нав'язали дівчатка, мені самі буде дуже цікаво поглянути. Ну що ж, <laughs> таке невеличке в мене сьогодні відео. Початок цього процесу ви бачили. <clears throat> Хто підписаний на мене, він був у стартах шалених і у магічному кубику, а тут я вам вже показую готову роботу. Ну що ж, до нових зустрічей!